Який гарний сад, столітні яблуні, дупла. А може, тут живуть дятли? Ммм, ніякого стуку не чути.
А може, я просто добре ховаюся?
Ой, ти говориш? Хто ти така?
Я крутиголовка, птах із родини дятлів, а я, але я не рубаю дерева. Я використовую старі дупла, вони для мене як квартира для людей.
А чому тебе так називають?
Бо коли мені страшно, я скручую голову і шиплю, як змія. Це мій спосіб оборони.
Хитро, а що ти їси?
Найбільше люблю мурах. Маю легкий довгий язик і витягую їх прямо із мурашників.
Який дивовижний птах? Ти живеш у цьому саду?
Так, але таких садів, як цей, стає все менше, тому що люди вирубують дерева, отрують мурашників. І це для мене означає, що зникає моя їжа.
Виходить, люди навіть не помічають, як шкодять птахам.
Так, хоча, може, навмисно, нам, птахам, важко вижити без старих садів, чистих лісів і комах. А ще небезпечні отрутохімікати, якими обризкують дерева. Вони знищують комах, але й птахам шкодять.
Треба берегти природу. Я розповім однокласникам про тебе, і ми зробимо шпаківню, щоб у тебе була домівка.
Чудово, якщо хоч одна людина подбає про птаха, світ стане кращим і добрішим.
Я обіцяю, твій сад ми збережемо.